Ця гра одна восьма фіналу состоїть з- з двох ігор, тому першу гру ми грали вдома, хлопців налаштовували на пресінг, на агресивну гру, е, старатися забивати м'ячі. Хотіли забити бистрі голі, голи, але не сложилось, суперник від- відбився. Е, Потім, потім в другому тайму е, все одно налаштовували хлопців, що треба бігти, бігти, грати і забивати, щоб е, от матч відповіді був нам трошки легшим. А так, хлопців я тільки можу поблагодарити. Виповнили всі настанови, хотіли, були хороші моменти були. Десь вратарю слава Олександрії, що винімав такі м'ячі. Так, хлопці молодці.
Проти кого хотіли б зіграти в одній четвертій?
Ех, давайте ми ще пройдемо одну восьму, поки на цьому ми не, м- не розмислювали. Я не знаю. Ну, та будь, будь-хто, будь-хто, е, хлопці. Чим сильніше суперник, е, тим хлопцям буде цікавіше грати. Я думаю, так. Ну, поки я не задумаю, не можу від- відповісти на ваше питання.
Емоції дуже хороші. Команда виграла вдома, ще й гра на виїзді. два нуль. Хороший счет, можна спокійно їхати на виїзд. Давали грати, але переграли їх сьогодні. На виїзді будемо ще давити і давити. Помаленьку до фіналу.